Українці, які прославили незалежну Україну. Ліна Костенко – лауреатка найпрестижніших премій України. Українська письменниця, поетеса-шістдесятниця Ліна Василівна Костенко – лауреатка найпрестижніших премій України – Шевченківської, Антоновичів тощо. Ліна Костенко є почесною докторкою та професоркою провідних університетів України. Книги та збірки колишньої радянської дисидентки наразі щороку є лідерами продажів серед українських книжок, а сама авторка входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної української традиції. Руслана – найхоробріша жінка світу. Народна артистка України Руслана Лижичко не лише знаменита співачка, вона піаністка, танцюристка, продюсерка. Світова слава прийшла до Руслани після перемоги на конкурсі Євробачення 2004, де українку назвали жінкою-воїном за представлене шоу, яке кардинально відрізнялося від виступів інших учасників та перенесло наступного року конкурс до Києва. Богдан Ступка – понад 100 неймовірних ролей у кіно. Народний артист та лауреат Шевченківської премії Богдан Ступка за свою кар'єру в кіно зіграв десятки яскравих ролей. Український актор працював із найкращими світовими режисерами. У 2011 році громадська та творча діяльність Богдана Ступки була відзначена найвищою нагородою держави – званням Героя України. Під час отримання нагороди Римського міжнародного кінофестивалю актор сказав: «Мрією мого життя було, щоб українська культура стала відомою у цілому світі. Мрії повинні збуватися, і я щасливий, що маю можливість сприяти цьому».
Яна Клочкова – українська золота рибка. Чотирикратна олімпійська чемпіонка Яна Клочкова недарма дістала прізвище «Золота рибка». Знаменита плавчиня принесла найбільшу кількість золотих медалів в історії України. За виняткові спортивні досягнення, виявлені мужність та самовідданість та піднесення спортивного авторитету нашої країни у світі Яна нагороджена званням Героя України. Досягнення спортсменки вражають. Окрім світових та європейських рекордів, Яна Клочкова має на своєму рахунку 50 рекордів України у плаванні на різних дистанціях та різним стилем і в різних видах змагань. Вони українці, вони прославили свою батьківщину. Дякую за увагу.